Вандали значно пошкодили ліфт одного з будинків мікрорайону Тіра. Прийшли за легкою наживою та наробили лиха мешканцям всього під'їзду. Ситуацію прокоментував керівник К П Ж один Станислав Їжков.
Зараз ми знаходимося за адресою Ізмаїльська, сто тридцять один А, де в ніч з суботи на неділю е, у першому під'їзді цього будинку е, сталося розкрадання невідомими людьми, особами, розкрадання шафи управління ліфтом. Після того, як надійшов сигнал від мешканців будинку, ми виїхали та викликали поліцію. Поліція все зафіксувала та будемо сподіватися, що вона знайде порушників.
Скажіть, будь ласка, на яку суму приблизно навскидку було заподіяно шкоди?
Більш точна сума буде трохи згодом, а попередньо приблизно сімдесят п'ять тисяч гривень сума збитків. У той,
Ну, це дуже велика сума. Як її відшкодовувати? Це хто буде робити?
дивіться, взагалі це власність будинок, це власність мешканців, а ліфт – це невід'ємна частина цього будинку, тому все це повинні взагалі ремонтувати мешканці, але міська влада, депутати намагаються виділяти кошти та ремонтувати все це з міського бюджету.
Ну, наскільки я пам'ятаю, це дуже такий складний процес. Ви багато разів зверталися і виділялися кошти на те, щоб ремонтувати всі ліфти в місті згідно плану, але така сума велика. Чому мешканці викликали вже постфактум вас?
Мешканці чули в цьому будинку, що в ніч якісь дії, якийсь грохіт є, але нікого не викликали, ні поліцію, ні муніципальну варту. Тому я хочу звернутися до всіх мешканців нашого міста, які мешкають в багатоповерхівках, де є ліфти. Якщо ви чуєте якісь підозрілі звуки, одразу викликайте муніципальну варту або поліцію. І саме цим ви можете попередити крадіжки.
Ну і хочеться також зазначити, що я так розумію, небагато чим нажилися саме крадії.
Ну, якщо оцінювати по металам цвітним, то там декілька сотень гривень, а взагалі сума збитків буде дуже значна.
Через халатне ставлення кількох людей безперебійна робота ліфта припинена, а мешканцям доведеться добиратися сходами. Особливо важко людям похилого віку. Сподіваємося, що винних знайдуть і вони понесуть відповідальність. В подальшому містяни самі можуть допомогти у боротьбі з вандалами, якщо не залишатимуться байдужими. Повідомляйте про підозрілих осіб у під'їздах, адже спільна відповідальність – це запорука порядку. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.